Вітаю вас, пані та панове, слава Україні, слава З С У. І в нас зараз сьогодні буде друга серія щодо вишняку. Як бачите, вишні мої сілися, добре всілися. Бачите піну, бачимо, як вони грають гарно. Хоч я їх і був і помив, але вони в мене грають. А чого вони в мене грають? А тому, що я був колотив вино, смородиний порічок, і тою ж самою лопаткою колотив і ці вишні. Не раджу я, я вам їх мити, якщо ви хочете, щоб вони вас самі заграли, тому що якщо ви їх помиєте, це вони стоять довго. Це так робити не треба. Отже, що ми будемо робити сьогодні? Вони в мене вже так гарно посіли, бачите вже скільки. Вони в мене грають, хорошо, все, всі діла і так далі і тому подібне. Тепер ми що будемо робити? Ми будемо зливати це, цю юшку, яку вони пустили, сюди в каструльку з друшлаком і цідилком. От, і виливати відро. А самі вишні ми будемо руками переминати. Будемо переминати, щоб вони стали, ну, ріденькі, перем'яті, щоб кісточки там відійшли і все разом. Давайте пробувати, що я вам скажу. Відкриваємо нашу баночку. І сюди, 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 сюди. Айда, висипайтеся, що позалипали. Жити в цій банці зібралися. Так, вишні ми будемо пересипати в миску. Так, зібрали їх. Можна ще трошки здушити сік, який тут зібрався. І ось так в миску. Так, а цей сік, який ми перецідили, він вже був переціжений через цідилок, через друшлак, через все. Отако відро його. Ото красота. Червоний такий насичений сок. Знаєте. Ось. Ну а тут в мисці що ми робимо? Беремо тако руками і мняцкаємо його. Мняцкаємо так, щоб воно роздушити всі ці кістки. Ой, кістки. Всі ягоди з кістками, все його треба перем'яти, передушити. А, пахне, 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 друзі, так пахне. Ще би вже хотів того вишняку попробувати з відра.
Може, він вже смачний. На цих етапах, коли ми робимо вишняк, головне не дати слабину, не випити його <laughs> раніше часу. Це його треба зробити, перем'яти, і щоб він відсідити, і щоб воно все настоялося. Десь приблизно під Новий рік, під Різдво ви скуштуєте не просто якоїсь бурди, яка тільки ще не вспіла переграти, а ви скуштуєте такого напою, якого в магазині не продадуть. На Закарпатті продадуть, ще десь продадуть. Але його і ціна буде. А вишень ви можете купити, по чому я там дивився, по п'ятнадцять гривень кілограм вишень. Ну от, берете собі. У мене в даному випадку менше відра було. Як сезон ось почався, можна купити чого тільки відро. Треба брати два, три, чотири, п'ять відер цього, цих вишень і робити, і займатися тим. І ви спробуйте смакоти, а не щось порошкове чи ще щось, що там в магазині продають, я не знаю. Воно на смак все якесь однорідне. Коротше, що ми робимо? Пережимаємо ці вишні. Добре пережимаємо, стараємося. От я зараз, напевно, крім руками, ще візьму і так оцею. Поняли, чим, чим ми картоплю давимо. І старанно, старанно, старанно його переминаємо. Не то, що оце. Переминаємо його до однорідної маси, щоб воно виглядало все таке, як каша. Може, в когось є якийсь інший спосіб, я не знаю, там їх подушити. Можна подушити так, потім через прес передушити, де ще краще. Я роблю ж все у себе на квартирі і в домашніх умовах. Таких, коли немає ні преса, нічого. Тому все, що я роблю руками, воно завжди все смачніше. Отак, друзі, я все переминаю, всі ці вишні, і відправлю їх знову в банку. Ну тільки знов додам цукру. Те, що ми зляли, ось бачите, чистеньке. Це ми в одну банку зля... зливати будемо, наприклад, ось в цю. От. А такий жмих оце ой, ми будемо зливати в іншу банку. Пішла у нас друга баночка.
А вишні знову до нас на толоку. А чистенький вишнячок виливаємо сюди. Так, ну що ж, доминаю я наші вишні. Бачите, що я зляв з двох банок. Це такого чистого причистого вийшло півбанки. І далі я це все жмакав і руками, і толочив оцею, що картоплю пюре робити. Я вам скажу, є трошки що погратися, якщо чесно. Що коли то робить тато чи бабця, то здається, ой, зробила вина. Ти що вона там, там, чи вона награлася, чи тато так само це. Люди добрі, є коли що поробити. Так. Ось це. Поки що викидаємо ось сюди. От. З вишнями. На цідилок, все вірно. Зараз перецідимо його і зляємо знов туди. Є. Зливаємо сюди. Наш вишняк, який зовсім чистий. Ну, знову ж таки, цим вишням можна було б ще постояти кілька днів. Вони би тоді легше душилися. А так як я то по змінах, то там, то сям, а перекисати не хочу, щоб воно перекисло. Тому сьогодні так. Робимо трошки на випередження. Ось. Зливаємо у нас сік чистий такий, ось, бачите, з вишень. От. Знову працюємо руками. Душимо, видушуємо. А потім, вже як руками не зможемо переминати, то візьмемо інструмент, яким ми робимо пюре. Так, друзі, все ж вам пораджу вишні потримати на першому етапі трошки довше, ніж я. Тому що видушуються вони досить важко. Щоб вони постояли, мабуть, днів п'ять до тижня. У мене вони ж скільки постояли? Ну, три дні максимум. Тому вони ще такі, знаєте, ще трошки мають свою твердість, свою консистенцію.
От. І трошки з ними важкувато працювати. Головне в цих процесах з винами, з вишняками, з усім слідкувати за ним. От бачите, ось в цій баночці, як ті дрожжі зверху стоять, булькають. Отут часно не всип цукру, то воно потім може перекиснути і стати оцетом. Так, далі, товариші любителі крафтових напоїв. Нам треба ось оцього вишняк, який у нас вже в банці, теж додати цукру, бо він може стати занадто кислим. Але все одно треба скуштувати його для початку. Беремо нашу ложечку. А ви знаєте, а він не кислий, він такий, який я думав, що буде. Навіть не знаю, скільки сюди цукру кинути, щоб воно не переборщити. Ну, в будь-якому випадку він переграє, просто може трошки притупитися сам процес бродіння. Так, спробую його на смак, воно таке солоденьке, більш-менш не кисле зовсім. Була би повна банка, я би додав би стакан цукру цілий. А так, бачите, добавлю трохи менше. Не трохи, а пів стакана. Обов'язково треба все розмішати. Не треба, щоб цукор впав на дно і там закристалізувався. Треба, щоб живилися ваші дрожжі в банці. Ну що, красота, піниться, булькає, все працює. Ну і кульмінація з нашим вишняком, який вже чистенький. Це бачите, що треба мати? Отаку от рукавицю. Ну, красота. І в одному пальці, можна в двох, в трьох, побачите, як вона буде надуватися. Не треба, щоб воно у вас <laughs> шариком надулося. Пробити дірочки. Або гідрозатвор, або можна так, як я. І чекаємо далі. А ось цього, що в нас в відрі, перебити. Ось це наша жижа. Тут ще багато вологи. Вишні в мене ще, бачите, ще не зовсім переграли. Тому тут ще є робота. Зараз стакан цукру я всиплю теж сюди, переколочу його і накрию кришкою. Накрию кришкою, щоб, по-перше, спірт не, не, не виходив, не тікав, а по-друге, щоб там не було дроздофілів. Таких маленьких, знаєте, манюсіньких мушок оцих дрібних, паршивих, які лише чують оце все і зразу там у вас живуть.
Отже, стакан цукру наш. Так, наверное, не весь зразу. Трошки переколотим. Чи не трошки. Переколотим, як виходить, покраще. Піниться, грає, все добре. І ще стакан цукру. О, стакан, пів стакан. Коротше, стакан на, на це все. Переколочуємо, переколочуємо. Трохи зарані я це почав займатися ним. Зливати оцю сік, це все. Воно би ще би добре, щоб дня два, напевно, постояло. Тому що у нас спочатку була жара, потім на дощ. Якось так. Я щось трошки психанув зарані, цим почав займатися. Ну, але ж знову робота і коли дозволяє це все. Так, ну ось так воно у нас все приблизно виглядає. Вишнячок, який ми зляли, ось в баночці, бачите? От. Тут у нас наші вишні з кістками перем'яті. Ось. А тут у нас вже чисте вино з порічок і смородини. Дивіться, скільки тут дрожчів зібралося під верхом. Воно взагалі так грає жорстко. От. Це вже без порічок, без смородини, без кісточок, без шкурочок. Це я вже все перецідив. Але воно в мене ще має тут постояти. Його вже можна під гідрозатвор, ну, або під рукавицю, хто як хоче. Його вже можна так само ставити під рукавицю, але я хочу його ще поколотити, поколотити, щоб воно, ну, трошки, блін, швидше грало, щоб воно сили набирало. От. Потім ще додам цукру, ну, на смак буду пробувати. Треба, щоб воно не кисле було, а щоб воно чуть-чуть солодковате. І ви чуєте, що воно от-от вже перейде в кисле, ви ще трошки додаєте цукру, воно знов грає, грає, грає і набирає цього градусу, і потім кружечку цього вина лиш торк, блін, і не можеш дойти до хвіртки. <laughs> Якось так. Всім добра, миру, злагоди. Все буде Україна. До побачення!